Привіт! З вами Антоніна Коваль, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Минуле відео про стиль жінок 50+ зібрало море коментарів. І частина з них була: "Антоніна, ну добре, ви показали приклади здебільшого для струнких жінок. А що робити нам, пишним панянкам?" Тож сьогодні говоримо на тему, яка викликає найбільше суперечок і міфів, а саме стиль для plus size. Так, саме ті святі заповіді, які десятиліттями тріпали нерви жінкам. Чи треба ховати своє тіло в балахони? Чи правда, що горизонтальна смужка робить товстішою? Та чи є табу в гардеробі для пишних форм? А головне, як підібрати одяг так, щоб він підкреслював ваш шарм і характер, а не диктував комплекси. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Міфи та упередження про стиль plus size. Перше. Потрібно приховувати фігуру. Ага, а може, ще взагалі сховатися під ковдру, щоб ніхто не бачив. Насправді балахони можуть додавати зайвих кілограмів. Правильний крій, акцент на талії і декольте. І ви не просто сховали, а створили гармонійний образ. Міф 2. Носи тільки чорне, бо робить фігуру стрункішою. Справді, колір – це про настрій, адже яскрава сукня робить вас помітною і стрункішою внутрішньо, бо ви випромінюєте впевненість. Міф про те, що смуги і великі принти заборонені. Можливо, колись це звучало логічно, але зараз come on. Вертикальні смуги чудово витягують силует, а великі принти додають характеру. Міні, обтягуючі силуети – табу. Але якщо ви в цьому почуваєтесь впевнено, носіть. А для більшої впевненості існує коригуюча білизна, корсети, спеціальні утягуючі елементи, які буквально малюють вашу фігуру заново. Світлі кольори табу. А от і ні. Білий, беж, світлі тони можуть зробити ваш образ вишуканим. Головне – крій та тканина. Аксесуари не для plus size. Ще один нонсенс. Масивні прикраси, ремені, капелюхи – саме вони створюють акценти і роблять образ цілісним. Напишіть у коментарях, які міфи про plus size ви знаєте. Давайте розглянемо, що реально працює. Перше – це структуровані речі. Блейзери, сорочки, жилети з чіткою лінією плеча, лацканів створюють каркас образу, додають архітектури, збирають ваш силует. Реально працюють усі вертикалі – в крої, в малюнку, а ще в стилізації. Наприклад, подовжений жилет, розстібнута сорочка поверх топу, аксесуари на довгих ланцюжках. Вони візуально витягують фігуру.
Сукня з запахом – універсальний варіант. Підкреслює талію, додає жіночності, приховує живіт. Висока посадка штанів, спідниць формує пропорції, візуально підтягує силует. Цей прийом можна досягти і за допомогою корсету для тих, у кого активний живіт. Щільні тканини, вони тримають форму, буквально створюють каркас образу і не прилипають туди, куди не треба. А що варто уникати пишним панянкам? Застарілі балахони, туніки, дрібні принти. Табу. Вони дають оце відчуття мерехтіння, інформаційного зайвого шуму і візуально додають ваги. Уникаємо активні фактури, такі як люрекс, оксамит, твід, лелітки, камінці в тих місцях, де не потрібні зайві об'єми. Ну а дешева синтетика завжди здасть вас з потрохами. Уникаємо мікросумки, дрібні прикраси, дрібні якісь елементи, деталі. Вони буквально губляться на фігурі. І уникаємо лаконічне взуття на тонесеньких підборах, які буквально є неспіврозмірними відносно фігури. Пропоную перейти до формул образів для plus size. Жакет, футболка, mom jeans, лофери на впевненій підошві, сукня з запахом, чоботи до коліна або босоніжки на масивному підборі і акцентна сумка. Плісирована міді-спідниця, светр заправлений попереду і кросівки. Total white look – штани, блуза, тренч, великі сережки і один яскравий акцент на сумочці, куди спрямовується весь погляд. Трикотажний костюм у нейтральному кольорі, але обов'язково додаємо верхній шар. Це може бути жилет або тренч і кеди. Кілька корекційних методик. Повні ноги – обирайте широкий каблук. Обирайте матові тканини, прямий та вільний фасон брюк. Якщо повні руки – плечові вироби з рукавами-регланами. Використання другого шару. Об'ємний живіт, прямий та А-силует. Використання вертикальних ліній. Якщо великі груди, обираємо легкі плечові вироби, кімоно і відкриваємо горловину. Якщо низько посаджені груди, обираємо плечовий виріб з завищеною лінією кишень. Показуємо зап'ястя та шию. Дуже круто працює асиметрія. Вона може бути в крої самого виробу або стилізована за допомогою хустинок, басок, асиметричних корсетів. Круте правило в стилістиці називається вектор уваги образу. Це спосіб направити погляд оточуючих на певну частину тіла чи деталь в образі. До речі, тренд на жіночність і впевненість не обмежується стандартами розміру. Подивіться на таких ікон, як Ешлі Грем чи Тес Холідей, Айседора Лоуренс, Палома Ельсесер, яку просто обожнюють Фенді, Версачі, Найк.
Вона стала обличчям сучасної моди без обмежень. Стиль plus size – це не про те, щоб схуднути за допомогою одягу. Це про те, щоб відкрити свою індивідуальність. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Запам'ятайте, стиль не має розміру, стиль має характер.